Як зробити ключ по замку, не маючи до нього жодного ключа? Бачимо, такий замочок коле у нас є. Що нам треба зробити? Перше, нам треба розблокувати плуг циліндра, щоб його дістати і розібрати. Для цього ми його відкрили відмичкою. Ми його відкрили, далі будемо розбирати. За допомогою двох таких гачків ми зняли кліпси. Тепер можемо розбирати тумблерну частину і ключову частину. І тепер за допомогою труби ми можемо висунути плуг, не розсипавши піни та пружинки, які знаходяться у нас в корпусі. І бачимо. Головне питання, як визначити, які саме висоти у пінів, щоб нарізати ключ, наприклад, на ЧПУ станочку, вводячи код. Є такі картки спеціальні, які вимірюють розмір піна, але це мультилоковська картка, вона нам не підійде. А можна іншим способом, є в мене такий нарізаний ключ, я знаю, які тут висоти, я його вставляю. І, наприклад, ось от деякі комбінації вже в мене деякі піни стали на своє місце. Тобто ось, наприклад, цей пін, другий з кінця, він став на своє місце, і я знаю, що я маю наточити такий самий код, як тут на передостанній позиції. І таким чином, з цими пінами, порівнявши їх, повставлявши різні ключі, вивели ось такий код, ввели його в станочок, доволі глибокі нарізки. Будемо пробувати нарізати цей ключ. Подивимося, що з цього вийде. Такий ключ у нас вийшов. Пробуємо його вставляти в плуг. І як ми бачимо, піни стали на своє місце. І ключ розшифрували ми правильно. Тепер виготовляємо іншу сторону і будемо робити ще декілька дублікатів, і буде у нас повністю робочий циліндр з ключами.